Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу Святому, благословенного дня, нехай Бог береже вас та ваших близьких, дає милість кожному покаятись, стати учнем Ісуса Христа, вивчати Біблію, не бути обманутим, виконати волю Божу на життя, яке Бог нам дав, цінувати Богом даний час. Важливий крок пізнання Бога – проповідь Євангелія. Христос сказав: «Ідіть і проповідуйте Євангеліє всім, і я з вами аж до кінця віку. Амінь». Коли ми пізнаємо Бога і несемо всім благу звістку про Христа, тоді з нами Його велика милість, прощення, благодать, зцілення та всі блага. Пізнання Бога – це вплив на всі континенти і народи Словом Божим. Таким чином, ми змінюємо світову геополітику зі зла на добро. Усі аналітики зауважують, що світ стає некерованим, тому що він відмовився від Бога. Коли ж ми слухняні Слову Божому, Бог дає благодать, робить набагато більше, ніж ми собі можемо уявити. Ми змінюємо духовну атмосферу на цілій планеті, виганяємо диявола і наповнюємо світ пізнанням Бога.